Біблія, книга Числа, глава двадцять друга. І рушили Ізраїлеві сини та й таборували у Моавських степах по тім боці при Єрихонського Йордану. І побачив Балак, син Ципорів, усе, що зробив Ізраїль амориянинові. І дуже злякався Моав того народу, бо він був великий, і настрашився Моав Ізраїлевих синів. І сказав Моав до мідянських старших: тепер повискубує оця громада всі наші околиці, як вискубує віл польову зеленину. А Балак, син Ципорів, був того часу моавським царем. І послав він послів до Валаама, Берового сина, до Петору, що над річкою, до краю синів народу його, щоб покликати його, говорячи: ось війшов народ із Єгипту, ось покрив він поверхню землі і сидить навпроти мене. А тепер ходи ж покляни мене, цей народ, бо він міцніший за мене. Може, я потраплю вдарити його і вижену його з краю, бо знаю, що коли ти поблагословиш, той благословенний, а кого проклянеш, проклятий. І пошли моавські старші та старші Мідіяну, а дарунки за чари в руці їх, і прийшли до Валаама, та й промовляли до нього Балакові слова. А він їм сказав: ночуйте тут цієї ночі, і я перекажу вам слово, як Господь промовлятиме до мене. І зосталися моавські вельможі з Вала... Валаама. І прийшов Бог до Валаама та й сказав: хто ці люди з тобою? І сказав Валаам до Бога: Балак, син Ціпорів, цар Моавський, послав до мене сказати: ось народ виходить з Єгипту і закрив поверхню землі, тепер іди ж прокляни мені його, може я потраплю воювати з ним і вижену його. І сказав Бог до Валаама: не підеш ти з ним, не проклянеш того народу, бо благословений він. І встав Валаам уранці та й сказав до Балакових вельмож: вертайтесь до свого краю, бо відмовив Господь позволити мені піти з вами. І встали моавські вельможі, і прийшли до Балака та й сказали: відмовив Валаам піти з нами. А Балак знову послав вельмож більше і поважніших від тих. І прибули вони до Валаама та й сказали йому: так сказав Балак, син Ципорів, не стримуйтесь прийти до мене. Бо справді дуже вшаную тебе, і все, що скажеш мені, зроблю, і ходи ж, прокляни мені народ той. І відповів Валаам і сказав Балаковим рабам: якщо Балак дасть мені повний свій дім срібла та й золота, то й тоді я не зможу переступити наказ Господа Бога мого, щоб зробити річ малу чи річ велику. А тепер посидьте і ви тут цієї ночі, а я пізнаю, що ще Господь буде говорити мені. І прийшов Бог уночі до Валаама та й сказав йому: якщо ці люди прийшли покликати тебе, устань іди з ними, але тільки те, що я промовлятиму до тебе, те ти зробиш. І встав Валаам уранці, і осідлав свою ослицю, та й пішов із моавськими вельможами. І запалився гнів Божий, що він іде, і став ангел Господній на дорозі за перешкоду йому, а він їде на своїй ослиці, і двоє слуг його з ним. І побачила та ослиця Господнього ангела, що стоїть на дорозі, а витягнений меч його з руці його.
І збочила ослиця з дороги і пішла полем, а Валаам ударив ослицю, щоб збочила на дорогу. І став ангел Господній на стежці виноградників, стіна з цієї сторони, стіна з тієї. І побачила та ослиця Господнього ангела, і притиснулася до стіни, та й притиснула до стіни Валаамову ногу, і він далі її бив. А й ангел Господній знов прийшов і став у тісному місті, де нема дороги збочити ні праворуч, ні ліворуч. І побачила та ослиця Господнього ангела, і лягла під Валаамом, і запалився гнів Валаамові, він ударив ослицю києм. І відкрив Господь уста ослиці, і сказала вона до Валаама: що я зробила тобі, що ти оце тричі вдарив мене? І сказав Валаам до ослиці: бо ти виставила мене на сміх. Коли б мені був у руці моїй, то тепер я забив би тебе. І сказав ослиця до Валаама: чи ж я не ослиця твоя, що ти їздив на мені, скільки живеш, аж до цього дня, чи ж справді звикла я робити тобі так? І він відказав: ні. І відкрив Господь очі Валаамові, і побачив він Господнього ангела, що стоїть на дорозі, а його витягнений меч у руці його. І схилився він, і впав на обличчя своє. І сказав до нього ангел Господній: на що ти вдарив ослицю свою оце тричі? Ось я вийшов за перешкоду, бо ця дорога погибельна передо мною. І побачила мене ця ослиця, і збочила перед лицем моїм, ось власне тричі. І коли бо вона не збочила, була перед лицем моїм, то тепер й забив би тебе, а її позаставив би живою. І сказав Валаам до Господнього ангела: я згрішив, бо не знав, що ти стоїш на дорозі навпроти мене, а тепер, якщо це зле в очах твоїх, то я вернуся собі. І сказав ангел Господній до Валаама: іди з цими людьми, і те слово, що скажу тобі, його тільки будеш говорити. І пішов Валаам з Балаковими вельможами. І почув Балак, що прийшов Валаам, і прийшов навпроти нього до Ір Моаву, що на границі Арнону, що на краю границі. І сказав Балак до Валаама: чи справді не послав я до тебе, щоб покликати тебе? Чому ж не пішов ти до мене? Чи справді я не потраплю вшанувати тебе? І сказав Валаам до Балака: ось я прибув до тебе тепер, чи потраплю я сказати щось? Те слово, що Бог вкладе в уста мої, його тільки я буду промовляти. І пішов Валаам із Балаком, і прибули вони до Кір'ят Хуцолу. Хуцоту. І приніс Балак на жертву худобу велику та худобу дрібну, і послав Валаамові та вельможам, що з ним. І сталося вранці, і взяв Балак Валаама та й вивів його на Бамот Баал, щоб побачив і звідти тільки частину того народу.